Він пройшов гору Карачун та бої проти важкої бронетехніки противника у селищі Мирне Донецької області. Військовослужбовець дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Віктор Мельничук розповідає, служив за контрактом з дві тисячі восьмого року і брав участь у миротворчій операції у Косово. На передову в Україні потрапив, щойно розпочалася анексія Кримського півострову. Віктор каже, уламкове поранення танковим снарядом отримав під час атаки сепаратистів на український блокпост у Донецькій області.
Зразу після поранення ми, виходить, виходили, що вони хотіли нас взяти якби в окруженні. Десь п'ять кілометрів ми виходили до другого блокпосту, комбікормовий завод, там, якщо ви в курсі. А тут до мене вже волонтери вивезли в Ізюм, там, де зразу саме ближнє була госпіталізація. З Ізюма перевезли в Харків. В Харкові мені зробили першу операцію, доставали осколок з голови. Потім літаком я був доправлений до Київського центрального госпіталю. Там в мене була повторна операція, вже чистили мозги від осколків черепа, виходить.
Віктор розповідає, медики дають надію на часткове видужання, втім лікування потребує значних коштів.
На протязі року треба приймати там певні препарати і проходить реабілітацію. Це реабілітаційний центр «Нодус» біля Києва в Броварах. Тобто там є свої методи лікування, більш якби сучасні, чим у нас нема в госпіталі військовому можливості проводити такі лікування. Ну, тобто на протязі року я, виходить, вже з червня місяця там проходимо, да, лікування.
Ми там проходимо лікування, да.
Ну, є шанс, що можна наслідки вбрати.
І ще цілий рік.
У благодійному фонді, до якого звернулася родина пораненого військовослужбовця, кажуть, за тиждень зібрали усі необхідні документи і комісія по розподілу коштів одноголосно вирішила виділити гроші Віктору.
І на сьогоднішній день ми миттєво зібрали експертну раду нашого благодійного фонду. Взагалі весь курс лікування, якщо я не помиляюсь, майже сімдесят дві тисячі. Але він поетапний. І сьогодні ми виділили вісімнадцять тисяч двісті одинадцять гривень п'ятдесят копійок на, ну, найближчий курс.
Вже першого вересня Віктор Мельничук розпочне лікування у центрі реабілітації «Нодус».